Ну, а власне, ми стежимо за усіма подіями на саміту Великої Двадцятки, який проходить в Індонезії. Офіційно він розпочнеться завтра, п'ятнадцятого листопада. А, власне, сьогодні вже відбуваються перші офіційні зустрічі. Тож про них і не тільки. Далі будемо говорити із політичним аналітиком. З нами на телефонному зв'язку Олег Лісний. Пане Олеже, вітаємо вас. Слава Україні!
Героям слава!
Власне, сьогоднішній день вже приносить нам зустрічі. Це зустріч лідерів Сполучених Штатів Америки та Китаю, Джо Байдена та Сі Цзіньпіня. І це, власне, їх перша зустріч особиста після е, обрання Байдена на посаді президента. Фактично будуть обговорювати, принаймні так заявлено, силову дій Пекіна проти Тайваню, також Україну та наслідки та ядерні амбіції Північної Кореї. На ваш погляд, які результати може принести нам ця зустріч і, власне, чи вдасться домовитися двом лідерам?
По-перше, це знакова зустріч, тому що це дійсно найбільші, скажімо так, динозаври в гарному сенсі цього слова світової політики зустрічаються, і вони знаходяться по різні полюси, але я думаю, що цей сигнал дуже крутий в першу чергу для Росії, з якою Байден не захотів говорити. І це дуже серйозний сигнал і удар по іміджу Путіна насправді, якщо брати просто емоційну складову, тому що е, двадцятці з ним не захотіли бачитись і говорити. А тут е, може бути навіть, як кажуть деякі мої колеги, е, навіть е, така конспірологічна версія е, до того, що там буде фактично йти мова про розподіл сфер впливу і розподілу в майбутньому Росії як такої між сильними країнами світу сьогодні. Тому завжди, завжди зустріч китайських і американських лідерів приносить сюрпризи і завжди вона є важливою.
Хочеться, аби ці сюрпризи були для України приємними в першу чергу. Але якщо говорити ще про цю зустріч, то, власне, оці ядерні погрози, вже Сі Цзіньпін реагував на те, що він не задоволений ядерними погрозами з боку Росії, так, що йому це не подобається, так само, як, власне, і з Північної Кореї. Тобто ми можемо зрозуміти, що ядерні погрози подобаються тільки двом терористам. Це, власне, керівнику Північної Кореї і Путіну. Якщо в цьому аспекті розглядати, чи Сі Цзіньпін якісь зробить важливі заяви, і чи фактично Росія втратить ще, ще одного такого прихованого союзника, як Китай?
Ну, я, чесно кажучи, б не позиціонував Китай як союзник прихований чийсь. Китай союзник тільки собі.
І в нього дуже багато, насправді, інтересів на території Росії. Тобто Китай розглядає Росію виключно як сировинну, сировинний придаток і в перспективі територію, на яку може заселити, ну вже заселив фактично, але пізніше там Сибір і так далі, може просто, ну скажімо, як росіяни, отжать в той момент, коли буде така нагода. Про ядерний ще ж момент, я впевнений в тому, що і, і на цій зустрічі, ну можу припустити, буде звучати наступне, тобто без назви держави буде засуджено сам факт залякування ядерною зброєю. І це вже китайський лідер вже робив. Тобто він не називав конкретно Росію, але казав, що це неприпустимо. І зрозуміло, що якщо в Україні немає ядерної зброї, то це не про Україну, це про Росію. Тому цей сигнал, я думаю, вже дали Путіну раніше, тому що риторика ядерна трошки зійшла на нівець. Ну, це може ні про що й не говорити насправді, тому що у Росії періодично, як у шизофреніка, виникають ці збудження ядерні. Але я думаю, після цієї зустрічі е, прить в ядерному плані ще більше зменшиться.
Ну, насправді Путіна ми на цьому саміті не побачимо, тому що відправив він замість себе Лаврова, так, який вже знаходиться в Індонезії. Це рішення розкритикували лідери, зокрема канцлер Німеччини Шольц заявив про те, що Путіну потрібно було поїхати на саміт джі двадцять, але тоді б йому довелося зіткнутися з усіма питаннями та критикою, яка була сформульована багатьма країнами світу. Напевно, тому його тут і немає. Чи ця критика буде лунати в сторону Лаврова?
Ну, що таке Лавров, по великому рахунку? Ну, це так, говоряща лошадіна голова. Тут же знаєте про що? Я б по-іншому подивився на цю ситуацію. В Росії і навколо Росії, і на Заході понад двадцять років був імідж сильного лідера, кам'яна рука желізна Путіна, да? Що він там із журавлями літає, і під воду ниряє, і там боротьбою займається, і так далі. Тобто це людина така, знаєте, мачо. А тепер, після тієї помилки, яку він допустив, я вважаю, що це основоположна помилка, коли напав на Україну повномасштабно, він перетворився в мачо, але треба літери переставити, не хочу в вашому ефірі говорити негарні слова. І він це усвідомлює. І головне, щоб його населення, нарід, подивився, що їх лідер, він боягуз.
Справжній чоловік іде на виклик, тобто він мав приїхати і показати, що він нічого не боїться, що він впевнений в своїх силах. А він ще глибше зарився в свій бункер. Це дуже поганий сигнал для оточення, дуже поганий сигнал для західних лідерів, тому що він показав, хто насправді є Путін, а Путін – це просто, просто звичайнісінький, е, накормлений е, нафтодоларами щур, який, якщо його лякати, він боїться і ховається. Тому світ повинен зрозуміти, що треба вже з ним покінчати. І я думаю, що на цьому саміті повинні бути е, дані сигнали до покарання. І про це вже новий британський прем'єр, я думаю, заявить. Напередодні він сказав, що він хоче покарання Путіна і щоб це прозвучало саме на цьому саміті. Тому зрозуміло, чого Путін боїться. Але він не воїн, він боягуз.
А на ваш погляд, пане Олеже, от відмова від візиту, власне, чи спрямовано це на першу чергу на внутрішнього споживача Росії, тому що все, що може, могло б відбутися на саміті Великої Двадцятки, потім неможливо було б пояснити росіянам, які вірять в ту пропаганду.
Ну і так нічого не пояснити. Розумієте, якщо, ну я просто, щоб росіянам було зрозуміло, ну гіпотетично, можливо, нас дивляться, що от уявіть собі, це боксерський поєдинок, і боксер не виходить, залишається в роздягалці. А перед цим кричав, що всіх порве і так далі. І не виходить, його кличуть, а він каже, ні, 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 хай за мене тренер вийде. Ну, от так воно і виглядає. Тобто навіть не тренер, а той, хто там масажист, або хто там у них ще є такі, такі е, корисні ідіоти. Тому м, росіяни це з'їдять, тому що пропаганда подасть, що Путіну нечего там делать, он не захотів говорити.
Угу.
Ну так буде подано, да? А насправді йому дали ляпаса, причому всі, хто міг, і ще й дадуть. Тому він буде казитися. І знаєте, якщо, наприклад, от те, що прогнозується, будуть відбуватися потужні ракетні удари по території України в цей період, ну, гіпотетично кажуть військові, да? То це буде говорити про те, що він не то просто слабкий, він просто істерично слабкий і боягузливий лідер країни, який не може в відкритій дискусії відстояти інтереси своєї держави, тільки з-під тяжка, тільки з-за спини військових атакувати цивільні об'єкти і ні в чому не повинну державу, яка просто хотіла і хоче жити в європейському просторі, не зазіхаючи на територію сусідів.
А на ваш погляд, Лавров все-таки знаходиться в Індонезії. Буде продовжуватися ізоляція російської делегації взагалі на саміті?
Ну, наскільки я знаю, там прибрали спільне фото, що не, ну, не будуть фотографуватися ні з яким русським, да?
Угу.
Це теж гарний сигнал.
Я думаю, що з ним вони десь пропрацювали, хтось з ними зустрінеться. І ці зустрічі будуть роздувати до вселенських масштабів. Начебто вони зустріли Господа Бога на цих всіх, але насправді головні країни, головні лідери, вони, ну хто такий для них зараз Лавров? Це помічник терориста, і взагалі йому там теж робити нічого. Там Росії взагалі нема чого робити. В ідеалі, як на мене, на цій зустрічі, зрозуміло, що цього не буде, але на, на цій зустрічі було б дуже, дуже круто і дуже сильно виключити Росію з двадцятки як такої.
Ну, можливо, якщо не цього року, то наступного на це наважиться. Принаймні в це вірити хочеться, тому що Верховна Рада України теж з такою ініціативою виступила і може звернутися до держав Великої Двадцятки із закликом виключити Російську Федерацію. Ми, власне, почуємо і також онлайн-звернення президента України Володимира Зеленського на цьому саміті. Чи може йти про це мова взагалі, чи хоча б будуть такі роздуми у лідерів?
Я думаю, що наш президент знайде правильні слова, тому що він на всіх великих майданчиках, по-перше, отримав великий досвід. По-друге, його, от його виступ е, будуть публікувати і показувати всі провідні е, засоби масової інформації цих країн, двадцяти і більше. І я, я не знаю, але я дуже сподіваюся, що в цю промову буде зашита ідея про виключення Росії, про покарання сто відсотків, про репарації, про все. І звернуться увагу, що не місце терористу в чемній компанії. Я думаю, в такий чи інший спосіб Зеленський це скаже.
Ну, але ми бачимо іншу позицію. Індонезія, в тому числі її президент, закликали західних лідерів піти на поступки щодо своєї критики Росії, аби уникнути завершення саміту двадцятки без ухвалення спільної заяви. Чи, власне, є ще ті країни, які таку думку можуть підтримувати серед лідерів Великої Двадцятки? І взагалі, чи можливо, е, що хтось піде на поступки?
Я думаю, що Російська Федерація, ну, вона має серйозний досвід і, ну, скажімо так, підпрацювала вони певну підтримку. Я думаю, що вона буде. Не готовий сказати, від якої країни, але припускаю, що один-два лідери якимсь чином, якщо не підтримають, то продемонструють лояльність. В першу чергу, я, знаєте, вважаю слабким, скажімо, в ланцюгу президента Індонезії, тому що він, як приймаюча сторона, захоче бути ну, таким, знаєте, миротворцем. Зараз дуже багато хочуть миротворцями бути, але я кожному миротворцю хотів би сказати, що доля багато чого в світі, доля України вирішиться не на цих майданчиках, а вирішиться на полі бою.
Воно так і є насправді. Власне, якщо ви говорили і згадували про заяви прем'єр-міністра Британії вже сьогодні в нашій розмові, дійсно, Ріші Сунак зробив, е, такі, розповів про п'ять кроків, які потрібно зробити на крок Україні. І, власне, давайте ми обговоримо деякі з них. Отже, першим він назвав те, що світ має зробити термінову підтримку на зимовий час, де це необхідно. І в Україні, і громадянам інших країн, які опинилися в скруті через надвисокі ціни на енергоносії. Наскільки це реально? Який це має бути механізм допомоги? Власне, чи це кошти, чи це підтримка, можливо, ресурсами?
Ну, чесно кажучи, це ж питання більше до фахівців, які знають, як це все відбувається. Але тут мені, як е, політологу, цікавий е, основний меседж в тому, що, по-перше, це робить новий прем'єр, до якого начебто були питання. Ми бачимо, що нема питань. Він в, в питанні, вибачте, за тавтологію Росії дуже жорсткий. І я думаю, що в консенсусі можна подолати економічну, енергетичну кризу, яку, до якої спонукає Росія Україну, якщо це буде колективне рішення, це перше. А по-друге, я думаю, що десь між рядками повинно бути надання нам П П О і протиракетних систем, тому що тільки суто економічними кроками це питання не вирішити, тому що ракет у Росії багато, розуму мало, і вибору інструментарію у них ще менше. Тому вони будуть нищити цю систему. І світ повинен, по-перше, навчитися на це реагувати і бути готовим. І, по-друге, допомагати нам в першу чергу, як на мене, це озброєнням, яке може закрити небо.
Власне, ще один із кроків, про що пише Сунак, це те, що світ має не дозволити Росії шантажувати усіх питанням продовольчої безпеки. Чи йде тут мова про нові додаткові санкції Росії, аби, власне, продовжувати економічний тиск?
Ну, я думаю, що необхідно створити додаткові е, умовні коридори для того, щоб це питання знімалося економічним шляхом. Тому що, як на мене, тут побудована, е, це прем'єр, який там в бізнесі дуже успішний. Тут два моменти. Є економічний, є політичний. То економічним треба створювати умови, щоб цей голод не відбувався.
А політичний, щоб у шантажиста не було підстав і можливості вдаватися до цього шантажу. Тобто йому не можна йти на поступки. Наприклад, на тій же зерновій угоді, не потакати Ердогану і Путіну, а чітко робити сигнали, що такого не буде, що це повинно бути вигідно для України, для всього світу. Тому що я, знаєте, дивуюся, що в світі не використовується інший термін стосовно Росії. Як на мене, Путін хоче організувати ще один голодомор. Як, як до цього робив Сталін, Ленін і так далі. Ну, в першу чергу Сталін, да?
Угу.
Тому це саме так трактувати треба. І це буде е, злочин проти людяності.
Ну, власне, хоче він і зробити енергетичний терор, так? Тому що і ті заяви про те, що Європа буде, помре від холодів і так далі, в Україні постійно буде холодно. От Ріші Сунак знову наголошує на тому, що потрібно е, усунути енергетичну залежність від таких країн, як Росія. Чи продовжуються далі кроки до ембарго? Тому що зараз ми бачимо таке невелике затишшя в цих пакетах санкцій від Є С.
Ну, поступово продовжується, тому що, знаєте, це тільки кран на кухні можна виключ-, вимкнути і все, і вода перестане текти. Тут це такі бізнес-інтереси. І я, чесно кажучи, схиляюся до думки тих експертів, які кажуть, що не ця зима буде вирішальною, не, не той момент, коли відмовляються зараз від енергоресурсів, а пережита зима ця і підготовка до наступної зими. І от після наступної зими вже питання російської залежності може бути знято остаточно.
Ну, власне, сьогодні чекаємо також на зустріч, розгляд Генеральної асамблеї О О Н проєкту резолюції щодо створення механізму компенсації Україні збитків, завданих російською воєнною агресією. Серед країн, які допомагали в Україні розробці цього документу, це, власне, Європа, США, Австралія, Нова Зеландія і дуже багато інших. Чи це дійсно початок того, що Україна коли-небудь отримає репарації від Росії, власне, те, що розгляд цієї справи нарешті є на порядку денному?
Я, знаєте, я, отут я буду оптимістом. Зрозуміло, що в часі я не скажу, тому що це теж дуже складний механізм. Але коли я кажу, що все вирішується на полі бою, я говорю про те, що м, психологічна складова. Е, всі хочуть бути з переможцем, ніхто не, бу-, не хоче бути з переможеним. Е, а Україна переможе, і тому після цього почнеться руйнація Російської імперії, тому що цей історичний момент вже настав. І тому е, Це буде слабка, слабка імперія, яка буде рушитися, але ще в якої будуть ресурси на те, щоб нам виплатити. Будуть олігархи, у яких мільйони, мільярди, буде нерухомість, буде і так далі, і так далі. Дуже багато всяких складових, які можна перетворити в фінансові е, там, засоби і віддати їх нам. А світ, світ вміє шукати навіть сховані гроші і Путіна, і решти. Тому Росія має за це заплатити. Тому що якщо цього не відбудеться, то інший якийсь тиран захоче повторити війну. Це урок, і цей урок буде давати цивілізований мір, мир е, автократії. Зараз е, має перемогти демократія, показати, що це ефективний механізм, що він навіть в складних ситуаціях переборює автократію і, і дає можливість розвиватися світу в мирний спосіб.
Дякую, пане Олеже, що доєднались до нашого етеру. Політичний аналітик Олег Лісний був з нами на відеозв'язку.